Так, усім доброго мирного дня. Ви на в'язальному каналі. Сьогодні про, поговоримо про процеси пряжі, про придбання, про готові роботи і розкажу, де була, що цікавого бачила. Давайте розпочнемо з процесів, що в мене на що я в'яжу, що дов'язую і планую дов'язати. Так, це ви бачили, у мене був відеоогляд, ось такі шкарпетки в мене в'яжуться. Хоча зараз їх на даний момент часу немає в'язати, але я їх потрішки в'яжу, тестую ось ці спиці. Скоро на них буде відеоогляд. Е, так, так. На ці спиці буде відеоогляд. Пряжа, ви зрозуміли, досить прикольна. Мені подобається. Хто не бачив ще моє це відео, перейдіть, подивіться. <clears throat> Це з ось такої пряжі YarnArt Forza. Так, далі. У мене тут дуже маленький стіл, мало місця. І так, що в'яжу і прям хочу дов'язати, скажімо так, ось-ось. Я їздила, приїжджав мій чоловік коханий, ми їздили в Карпати на відпочинок, і так як я була нарешті не за рулем, а чоловік мене возив з, дівка, з дівчатами, я в дорозі в'язала цю кофтинку. Досить дуже класно її просунула, зараз вам все покажу. У мене залишився ось такий залишок, я прямо ну, дуже переживаю, чи мені хватить пряжі. І показую вам, що в мене виходить. У мене відв'язалося повністю тіло. Спинку я вже завершила. Ось так. Бачите? Що я в'яжу зараз? Зараз в'яжу пілочку. Дов'яжу її ще ось так. Не знаю, чи я там добре бачу, бо так настроєна камера, що я майже нічого не бачу. І буду вив'язувати горловину. І що це буде? Це буде м- погон. Але погон я буду в'язати не простий, я хочу його, цей рукав, вив'язувати в готове оце полотно. Якщо мені це все вийде так, як я його хочу зробити, то ми з вами будемо далі ще одну таку модель в'язати разом. Не знаю, коли, дівчата, хлопці, не питайтеся мене. Ну, це плани на майбутнє, тому що, я думаю, нарешті це все закінчиться, у мене чоловік буде вдома і <laughs> я вернуся в своє блогерство, буду знімати вам майстер-класи, радіти життю, і у нас з вами все буде виходити.
Так що майже готова оця коф... ну, тіло цієї кофтинки. Майже готове, так? Переходи тут мені дуже подобаються. Вона розтягнеться, ну, на мене я в'яжу, на себе. Хоча ця пряжа в мене задумалась для чоловіка, але ну, йому не потрібно зараз такі речі. І не знаю, чи він вже буде носити, в нього вже другий стиль. стиль. Що буду в'язати далі? Далі буду в'язати, починати ось цю дов'язувати кофтинку. У мене тут відв'язана горловинка. Тут дуже цікаві переходи пряжі. Треба згадати, який я хотіла візерунок, тому що іменно тут я чомусь хочу візерунка. Хоч тут пряжа сама по собі, можна просто лицевою гладдю зв'язати і буде красиво. Але я тут хотіла візерунок, можливо, тільки передній план, тільки пілочка, спинка, без візерунка, або навіть тільки рукава. Я ще подумаю, що, можливо, це і будуть рукава. І на сьогоднішній день мій з улюблених кольорів, як ви зрозуміли по моїй манікюру, дуже люблю цей колір. І це мій що, третій процес, який я буду в'язати, напевно, що осени, тому що вже знімаю цей, це відео, знімаю вже вам, що сьогодні дев'ятнадцяте серпня, і воно сьогодні вийде. Ще в мене є ось така кофтинка. Пряжа Евкаліпт, дуже класна пряжа. Дівчата, якщо десь зустрічаєте цю пряжу, купуйте, бо якість її мені подобається. Є в мене ще ось така кофтинка, яку я буду дов'язувати, тому що мені потрібна на роботу тепла кофта, в мене їх немає. Купувати я не бачу сенсу, тому що обходила в нас тут на ринку, подивилася, в дуже великий склад акрилу, натурального майже нічого немає. І я вирішила, що я можу собі зв'язати більш натуральніше волокно і таке, як я хочу. Так що буду дов'язувати оцього свого любімчика, скажімо так, улюбленця, таку кофтинку і буду носити. Ну, чотири процеси мені хватить. У мене ще є багато шкарпеток, але на них треба знімати майстер-класи, а часу в мене зараз на в'язання навіть немає, не то, що на майстер-класи, так? І йдемо далі. І розказую про покупки. Так як я вам вже казала, що я була в Карпатах, там купила ось таку пряжу. Хто, як то кажеться, в темі, той знає, що це за пряжа. Це карпатська вовна, сто відсотків натуральна вовна.
Вона йде в таких от пасмочках рівного типу, не скручена майже. З неї я раніше в'язала шкарпетки з сірої, а з білої в'язала, чоловік навіть зараз ходить, ну як, в зимі ходив, жилетку, пояс йому в'язала, дуже воно гріє, можна на колінники в'язати, ну, кому що. Можна ось сюди, якщо є проблеми, теж зв'язати такі, боже, цей стульчик, теж зв'язати такі нарукавники. Так, така пряжа купила. <laughs> Так, це я купила в Карпатах. Далі приїхала додому, мені так захотілося нової пряжі. І я купила шкарпеткову пряжу. Ось таку купила. Купила пряжу знімати вам огляди і, скажімо так, просто, просто щоб ну, зв'язати нові шкарпетки. Ось така пряжа йшла в наборі. Йде отак, продається. Чотири моточка і спиці. На цих спицях, звичайно, я не в'яжу, викидати їх не буду, тому що Ульяна в мене вчиться, що в сьомому класі перейшла, їй, напевно, що потрібно буде на трудове навчання. І що хотіла сказати, досить товсті спиці йдуть для цих шкарпеток, я не знаю. Номер три, це по-любому номер три. Тонка нитка, тут йде <clears throat> зараз подивимося цю пряжу. На п'ятдесят грам двісті десять метрів, тобто на сто грам чотириста двадцять, сімдесят п'ять відсотків супервош, двадцять п'ять поліамід. Прання заборонено, пралка заборонена, сушка, хімія заборонена, ручне прання тільки дозволено при тридцять градусів. Ну, що супервош, якщо це все заборонено? Досить вона така жорстковата, оця пряжа. Багато вона на стоках зустрічається і, мабуть, ми її по... потестуємо. Навіть дивилася в наших магазинах, можна її придбати. То, напевно, що буде тест на цю пряжу, тому що в мене на каналі теста на цю пряжу немає. Так. Далі йдемо, таку буду трошки складати, бо в мене малий стіл. Далі замовила ось таку шкарпеткову пряжу. Буквально, дівчата, вона дорога, чесно кажу, навіть для мене дорога. Бо є така, що триста гривень, є чотириста, є двісті вісімдесят, ну, <laughs> не знаю, я давно пряжі не купляла, то ось така пряжа.
Е, якийсь уні. Там оцю хто виробляє? Ну, за цю пряжу я точно знаю, що це виробник Германія, тому що в мене мама подруга живе, то вона мені пропонувала там таку пряжу. Ну, вона хотіла купити, передати, але, можливо, мама поїде в гості, то мені вже там привезе тої такої пряжі їхньої, потішуся. Так, оця пряжа. Хто знає, хто виробник, напишіть, бо тут не знайшла, не написано, хто її виробляє. Можливо, ні, тут, тут дуже все заклеєно. Ось тут щось не по-нашому написано, звичайно ж, це сама фірма, я так зрозуміла. Ну, я думаю, це collection, бачите. Е, я думаю, що... Що я думаю? Що це теж німецька пряжа. Ну, тут дуже класний склад. Тут йде... Хоча написано, що вона не натуральна, да? Тут нема... От дивіться, продають її як шкарпеткову і таку дорогу за триста з чимось гривень. А тут написано, що це йде поліакрил і нейлон. Але вона дуже м'яка. Ну, по-любому це будуть по любасу, дівчата, шкарпетки. І ми з вами протестуємо, варта це чи не варта. Шкарпетки точно буду в'язати візерунком, тому що хочу сюди візерунок, щоб ми з вами такий конкретний тест зробили цієї пряжі. Да, дивно, на сайті вона заявлена як шкарпеткова пряжа. А по складу написано, що це, дивіться, по складу сокен, типа стрейчева воно йде. Не знаю. Так, тестувати будемо цю пряжу. Далі, вся покупка була із-за цієї пряжі. Хоч захотілося мені мати шкарпетки з кашеміром. <laughs> Дівчат. Хто ще такий, як я? Ось такі мають бути шкарпетки. На п'ятдесят грам двісті десять метрів тут йде, тобто на, на сто грам чотириста двадцять, сімдесят відсотків супервош, двадцять п'ять відсотків поліамід і п'ять відсотків кашемір. І тут вже написано, що вироблено в Германії. Так, ця пряжа точно купувалася для тесту, тому що е, я бачила в наших магазинах її.
Як на стоках вона частенько буває, так в магазинах можна купити. Так, прання заборонено, утюж, праска заборонена. Оцей знак, чи сушка, чи хімчистка, напишіть мені, хто знає, заборонено. Така праска оця можна. сорок градусів прання, ну, я думаю, тридцять, а не сорок, ну ладно. Спиці два-три. Ну, два-три я згідна. З тройкою ні, а два сімдесят п'ять, три з половиною, да. Так що будемо тестувати. Бачите, повно пряжі на тест. Далі взяла ще ось таку пряжу. Це вже не на тест. Просто я її брала, щоб в мене не прийшло три моточка, а ось така теж це якась німецька їхня пряжа. сімдесят п'ять відсотків супервош, двадцять п'ять відсотків поліамід. Що тут? Моток сто грам. Так. чотириста двадцять метрів. Ось. Спиці два з половиною, три. Хоча два з половиною, да, три ні, бо вона тоненька. Праска дозволена, прання не дозволене, ручна, ручне прання. Так. Ну, будем, буду в'язати шкарпетки і свої якісь враження про неї розповідати. Зараз заказала ось таку пряжу, не знаю, хотіла дуже спробувати регію, я її ніколи не в'язала. І її будемо тестувати. На сайті я її бачила, що вона є в продажі. Це йде регія з цими бльосками. Можливо, зв'яжу шкарпетки, якісь будуть такі святкові, хоча куди я ходжу, крім роботи. Но тут десь сто грам, чотириста двадцять метрів. Так, що нам ще тут пишуть? Спиці два-три. Прання, як ви бачите, заборонене. Ручне тільки дозволене, але тут роз... дозволена праска. Так, і це будуть шкарпетки. Далі. Далі купила ще таку регію. Теж ні разу не пробувала. Бачила, що вона продається в нас, і це теж буде тест цієї пряжі. Так, ну тут все то саме. На сто грам йде, теж це пряжа Германія пишеться. На сто грам чотириста двадцять метрів. сімдесят п'ять супервош, двадцять п'ять поліамід. В принципі, обична шкарпеткова пряжа, просто що закордонний виробник, хочеться спробувати щось новеньке. Тут пишеться, що це вироблено Італія, але по зам... типа, я так зрозуміла, по замовленні Германії, да?
А тут таке не пишеться. То я не можу. А, тут замовляла германська фірма Schachenmayr, да? Оцю пряжу для себе. Ну, ну, типа, італіянська, да? Так, то чия ж це пряжа, дівчата? Хлопці, розкажіть, хто там в темі. Бо я по цій пряжі взагалі зовсім не в темі. Тут взагалі не пишеться зовсім. Ну, теж так само, бачите, Made in Italia, оце це все для Шахенмарії Германії. Тобто, вироблялась вона в Італії, а замовник це йде Шахенмайер. Зрозуміли? Так, ну кому це було просто цікаво, можливо, не цікаво, вибачайте. І так, йдемо далі. Ще дуже хотіла спробувати ось таку пряжу. Це йде шкарпеткова літня пряжа. Не знаю, хто виробник, я не можу зрозуміти, тому що тут якийсь сайт, якийсь інстаграм, номер телефона, що тут є не нашої країни. Ще це все не. Ну, я так думаю, що це її, її мотають самі, тому що це йде скрутка з трьох ниток. І в складі цих трьох ниток тут поліамі... шерсть, поліамід акрил, бамбук, тобто бавовна і віскоза. Пропорцій тут, що там додавали, не написано. Написано тільки, що тут сто сорок грам, двісті метрів йде на п'ятдесят грам. Ось такий моток. Досить вона була, напевно, самі з покупки дорога пряжа. Но Наташі захотілося ем, зв'язати хоч одні шкарпетки з літньої пряжі, ну, іменно шкарпеткової. Так що будемо в'язати. Не стільки тестувати саму цю фірму, скажімо так, скільки робити тест, чи потрібні літні шкарпетки. Так, йдемо далі. З придбаннями ще не все. Так, ще замовила <clears throat> ось такі спиці, так як я в'яжу шкарпетки для тесту, і вирішила ще собі заказати три сімдесят п'ять. Ще навіть їх не відкривала, не дивилася, які вони. Ну, в принципі, спиці як спиці, нічого від них не очікую, чесно кажучи. Ну, від спиць я, скажімо так, ніколи не очікую більше, ніж воно може бути. Коли замовляла спиці, це був інтернет-магазин «Голка», це не реклама, просто вам розкажу, що там, щоб не одні спиці замовляти, платити за доставку, я рилася там на сайті і знайшла нову для себе пряжу. Дуже класно, не знаю, мені так сподобалось оця Kid Silk.
Біламо. А ну, хто там в курсі, в темі, як то кажеться, чи як, як воно перекладається. Но оця трішечки поколює. Тут у нас іде кід мохер і шовк. Це буде палантин. Не знаю, чи мені хватить два мотка, тобто сто грам. Того, що вона трохи для мене задорога. Вироблено в Італії. Це Італія виробляє для України, да? А, двадцять п'ять грам, тут двісті двадцять п'ять метрів. Ну, тобто, чотириста п'ятдесят мені має хватити на... Якщо не хватить, то замовлю просто-напросто. Чого я так кажу, чи хватить, бо там моток майже є триста, є триста двадцять гривень. Ну, для одного мотка дуже дорого, як на мене. Але Наташі хотілося спробувати цієї пряжі. Ще замовила три мотка вже. Ось такого небесного голубого він рахується там, і я так теж думаю. Альпака Сілк. Ось оця альпака Сілк можна навіть дітям, тому що вона така м'ягенька, вона зовсім не колиться. Тут іде Бебі Альпака сімдесят п'ять, двадцять п'ять шовк. Дивіться, що, якщо хочете замовити, то там вона ще є. По інших сайтах я просто не лазила, можливо, ще десь вона є, ця пряжа, ну, я не знаю. Теж її взяла чисто для теста, ну і зв'язати собі палантинчик. Я була, замовляла пряжу, не буду казати, в якому магазині, тому що я дуже розчарована цим магазином, відношенням до людей. Раніше я там постійно пряжу замовляла, зараз навіть не хочу про це балакати. Це пряжа, я цих замовила п'ять моточків, півтори тисячі чотириста метрів. Це йде п'ятдесят відсотків шерсть мериноса, п'ятдесят відсотків акрил. Досить вона взагалі, оцей васильок, чи як він правильно, волошка, не колиться, не колюча, приємна пряжа. Цих пів кіла замовила, а оцих голубеньких, ну чи морська волна, не знаю як що. Тут йде тисяча п'ятсот метрів, вісімдесят відсотків вовна, двадцять відсотків поліакрил. І ось ця вже така жорстка, ну, можливо, це така пропітка, не можу нічого сказати, дівчата, коли буду в'язати собі кофтинку, тоді ми з вами вже розберемося.
Досить вона жорстка і в пропітці, можливо. Теж п'ятсот грам замовила на кофтинку. І ще я замовила собі там ось таку пряжу. Це, хоча на сайті був іначий колір, це тисяча чотириста метрів, і це сто відсотків мій перший кашемір, який тримаю в руках. Очікування від нього, не знаю, двоякі, тому що колір прийшов не такий, як я хотіла. Він мав бути такий розовіший, пудра, а це зовсім не розовий колір, і це мала бути шапка. І я тепер думаю, на що мені от такого кольору шапка, я, я такий колір не ношу. Ну, не знаю. Можливо, якщо додати якусь нитку, зіграти з чимось, воно буде з чимось поєднуватись і буде хорошо. Це я розчарована цим кольором, прямо що настільки магазин не передає колір. Далі ось така пряжа. Це замовляла вже, щоб було до замовлення. Теж, скільки в мене тут? триста грамів. Що, тисяча чотириста, п'ятдесят відсотків меринос, п'ятдесят відсотків акрил. Колір молочний. Ну, тут колір молочний, да, сто процентів. А тут не написаний колір, але на, на фото там він був такий рожевого відтінку. І я думаю, якраз мені для шапки якраз підійде. Ну, не під, не підійшло, що робити тепер з ним, з цим кашеміром, тому що за сто грамів я заплатила чотириста сімдесят п'ять гривень. Ну, коротше, не знаю, подумаю, куди її всунути, цю нитку. Так, перейдемо до готових робіт. У мене зв'язалась ось така кофточка. Я її в'язала, моя, <laughs> не знаю. Хотіла її завершити, і я її швидко закінчила. Вже давно завершила, напевно, вже з місяць, просто не мала часу вам це все зняти, ще маркери не повід цей. У мене тут буде відео з готовими роботами за весь період, бо там дуже багато тих вже робіт назбиралося, я все ніяк не можу вам це зняти. Тому що я розумію, що там треба бути лицем в кадрі, мати гарний настрій. Ну, так, дивіться, у мене на цю кофтинку пішло чотириста п'ятдесят грам. Що я знаю, тому що я купувала шістсот грам, у мене лишилось ще сто п'ятдесят грам.
І я собі думаю, якби я знала, що мені хватить, я б їй зробила повний оверсайз, а так вона по фігурі, виходить, трохи така не дуже широка, але так як мені треба її на кожен день носити, може і мені така реально потрібна кофта. І так як я, як це пряжа ручного фарбування, бачите, тут секції йдуть так. Тут такі плямки, тут більш рівніші полосочки, тут вже знов ці плямки. У мене вийшли тільки майже однакові ці рукави. Зараз тако з'єднаємо, щоб ви побачили, бачите? Рукави майже однакові. <laughs> Ну, тут все одно більше голубого, а тут більше жовтого. Но, але так воно собі вийшло. Нею, цією кофтиночкою, дуже задоволена. Ну, а далі трішечки вам повставляю фотографії. Можливо, вам буде цікаво, де я була, що бачила. Дуже великий передаю дівчатам, хто живе в Карпатах, в Закарпатті, дуже велика краса. Чесно кажучи, прямо віддихаєш душею. Те, що я хотіла, два дня за такого дуже сильного, скажімо так, дуже сильного заряду, якраз саме те, що треба в нашому житті. Ну і до скорої зустрічі!